Сьогодні в нашій тепличці незалежний експерт з дегустування. Як ви думаєте, чого? Ананасу! Анатолій Васильович, ну що, настав час?
У день покрови у нас визрів ананас, і ми його зараз зрізаємо. Отак, дивіться. От він такий величезний. Ну, треба було б, звісно, зважити, скільки він вагою. От, але я думаю, більше 2 кілограмів.
Ну,
Ну, і тут є верхушка в нього, яку ми використаємо потім для розмноження.
так.
Ми її зараз відкручуємо. Ось вона. І розрізаємо ананас на половину.
Який аромат стоїть, як він пахне.
Аромат чудовий. Отак. І
І це ананас, який визрів в Рожнах, <laughs> на банановій фермі, в звичайному відрі.
у фермі.
Фантастично. Не десь в тропіках, не десь в Еквадорі. Да, Валя? Ну що, готова дегустувати?
Да. Готова дегустувати?
Нам дуже потрібна твоя оцінка і твоє... Отак от її зріж. Зараз вона його як кавун, да? А ну.
Да.
Так. Ну, що скажеш?
Дуже смачно.
Да? Я теж хочу.
Да.
<laughs> Анатолій Васильович, будь ласочка.
Звичайно, всі покуштуєте.
Давай. Ух ти.
І я хочу покуштувати.
Ну, давай. Боже.
Аромат.
Соковитий. Вирощуйте ананаси, друзі.
Він чудово росте в кімнатних умовах.
Україна зараз... <laughs> Україна вже вступає, я чувствую, в тропічну зону. Супер. Ну, дякуємо. Валя, доїдай.